Ти ж бачив, да? Назад. Що ти будеш панцершляпу брати? Тут біріл, до речі, от.
Тут третій цей бронік.
Я пінганув навіть. Той біріл.
А, тут М-ка. Ну, бери.
Ну, або біріл, да. Так, я пішов тоді приціл відкрию, дивлюся, де хто. Де туса next. Зона вже йде, да? Да. Нам туди. <clears throat> Тільки питання, пішки чи ні, ще не знаю. Ну, ти нормально залутаний? У тебе є там чим стріляти? Бачу, типа, отам.
Да, в мене повно патрон.
<gasps> Блять, я промазав.
Ти не попав?
Ні.
Я попадаю. Один раз попав.
Ну. Да, у тебе трохи зброя покрив. О, він сів в машину.
Там у мене 4х.
Стріляй в машину там просто. Щоб вона вибухнула нахуй.
А я не бачу. А, бачу.
Да он та торчить машина, блядь.
Він побіг по.
Він смок побіг, да-да-да. Забий хуй, короче, на нього нам.
Бля, ну все збоку хтось закриє ногу.
Пішли в машину, сядемо, їдемо. Там четверта фаза, там боляче доволі буде. Кудись сюди треба заїхати, не знаю. Якийсь будинок зайнять просто і дефати його до останнього. Дом Павлова, блядь. Дом Павлова. Ні! З більшою вирогідністю. Короче, все тут пішки. Заїбись, я себе збив. Ну, короче, якщо ти, блядь, біжиш і у тебе, ну, в бік тобі в'їжджає УАЗик, то ти помираєш. Перед нами. Да, перед нами, я ж скажу. Я в сейві.
Ну тоже.
Да, давай так, по краю обходь туди. Кудись сюди треба пробратися. Ну, це такий відкритий будинок. Так, цей поверх закрить від гріха подалі. І цей поверх на ньому, коротше, один має сидіти. Я бачив до хіра типів, отам от стріляються. Отам бігає, наприклад, один. Ну ми його не чіпаємо поки що, щоб додаткової уваги не привертати до себе.
Угу.
Нехай закриває там типів. У нас є мінуси які. У мене дохуя, блядь, package лосів постійно. Отам є тип.
Такими темпами, блядь. Вони всі в місті стріляються. <gasps> Вони всі у нас в спині, у нас є шанс зайняти оцю от гору.
А не надо.
Ага, ну нам не треба.
Чи не?
Ну от ти, ось сюди от йти, там камінь є. Хороший. І тут дропи. Іди поки що займай камінь, я спробую дропи полутати якісь. Нам головне з висоту зайнять, вони всі з міста йдуть, вони прям абсолютно всі з міста йдуть. Нам просто головне буде їх хорошо постріляти. Пощолкать. От тут десь сісти, отам от за каменем. І все, вони у нас на долоні.
За отим длинним, ну, що передо мною камінь?
Ні, ну подивись, які в зоні, подивись, які в зоні вони.
Чи за отим <gasps> Тип.
Хорош! АВМ!
Іще є. Іще є.
Де?
Ну, і він упав, він не вмер.
Тут 4 є. Це другий був?
Тепер вмер. Ні-ні-ні. Це перший. Блять, мене хтось криє.
Да, це з міста вже.
Не бачу другого. Ти живеш? А, бачу! Отут. Убив.
З міста стріляють, походу, там, де ми були. Зараз, я лутаю поки що ці. Я знайшов собі вже глушник.
Занимайся.
Масхалат. Глушник на М-ку, нормально. Живем. Тут С4 ще одна. Тут дохера С4 чомусь. Тобі треба глушник на цей?
Ні-ні-ні, я з глушника отже стріляю, чуєш. А! А! Не надо! Не надо!
У мене АВМ, масхалат і глушник.
Такий приємний камішек.
Так, зона в полі, на дорозі максимум от у нас. Блять. Ladies and gentlemen. Бачу, типа! Отам! В полі. Дав йому хід.
Я maybe його не побачу.
Ай, блядь!
Тебе спину криють?
Та як? Я піднімаюсь. Вони в полі, Влад, в полі. Він думає, що я покладений, типу, йому похуй на мене. Їх п'ятеро. Один сольник. Ти в сейві? Влад, обережно.
Ні.
Я не знаю, де це снайпер їбучий манкін. По мені вже криє. Отам з 110 десь.
Як я тебе не нокнув, блядь? На тракторі є чел. А, бачиш, будка, будка перед нами. Блядь, Влад, тут підер.
О, як я делаю!
Роби, роби. Перед нами граната летить. Бля.
Оце була прекрасніша граната просто. На, блядь, сука.
Ой, бля. Ой-ой-ой, який ж це пот, блядь. Подиви, це АВМ, блядь, просто. Я не знаю, як я, до речі, типа не вбив, я йому два шоти з АВМ дав в лице прямо. Ну, типу, я не знаю, яким хером він живе. Сіверів Біг Бум.